Крім того, постановою, постановою встановлюються нові пороги застосування процедур закупівель і способів закупівель, які передбачені особливостями, встановленими цією постановою. В першу чергу для товарів і послуг у нас встановлюється такий поріг, як сто тисяч гривень для всіх товарів і послуг, крім поточного ремонту. двісті тисяч гривень встановлюється поріг для поточного ремонту і півтора мільйона гривень для робіт так і залишається. Звертаю увагу, що тут встановлюються однакові пороги для всіх категорій замовників, тобто для замовників в окремих сферах господарювання, для яких законом були вищі пороги, зараз пороги такі самі, як і для звичайних замовників.